Свіже надходження з Німеччини Гольф Плюс 5. 2008 року експлуатації, з 2009. Авто у відміннішому стані, на 16 легкосплавних дисках, зимова гума хороша, 1,4 TSI, 90 кВт, двигун Саха. Хто знає, бо зараз ці двигуни дуже користуються попитом. Люди вже розуміють, що тут шестиступка, автомобіль дуже хорошо їде, на відміну від там старіших двигунів. Тому, друзі, такий автомобіль, хто шукає, пишіть, телефонуйте. Авто розмитнене, сертифіковане, повністю є всі відмітки, сервісна історія. В 25-му році замінено цеп ГРМ, масло фільтра. Тобто автомобіль готовий до постановки на нового власника. Дивимося серединку, друзі. У відміннішому стані, нічого робити не потрібно. Оригінальні коврики, кермо, 217 тисяч пробігу оригінального. Така магнітола велика, екран, підігріви сидінь, однозонний клімат-контроль. Дивіться, все, що потрібно. Круїз-контроль, датчик дощу та світла. Друзі, потолочок у відмінному стані, не висить. Дивіться, які сидіння. Другий ряд сидінь. Дивіться, який автомобіль. Друзі, хто шукає, домкрат, ключики, аптечка, аварійний знак, все в наявності, все тут є, всі полички, все повністю. Дивіться, потолок. Друзі, хто шукає такий автомобіль 2008 року чистого, експлуатація з 2009. Звертайтеся, будемо домовлятися, автомобіль буде в продажі. Працює як годинник. Робити нічого не потрібно, друзі. Сів і поїхав. Всім вдалих покупок.